Аби розрадити тих, хто доживає віку, в обласному центрі паліативної допомоги презентували картини, які місцева лікарка і художниця Галина Григорук подарувала хоспісу.
Ці картини вона ще подарувала нам у 2019 році. Це було перед самою пандемією. А тоді було так, що і вона захворіла, і в нас було закрито, і всі такі ці карантинні заходи, і ми не могли нічого цього представити. А потім почалась війна. Під час війни вона виїхала. Зараз вона в Голландії. І ці картини, вона їх бачить, щоб зробити затишок у госпісі, щоб принести якусь таку домашню атмосферу, те, що потрібно для паліативної допомоги, бо це є основна мета, щоб створити хворим ці найбільш комфортні умови.
Ось ця балерина, улюблена картина Ірини Слугоцької, прикрашає коридор, а ці квіти стали окрасою оновленої хоспісівської каплички. Тут, каже місцевий капелан Ярослав Рохман, душевний прихисток знаходять і пацієнти хоспісу, і його медичний персонал.
Саме в такому закладі медичний персонал часто відчувають різного роду емоційне вигоряння, їм є тяжко. Багато пацієнтів, які відходять у вічність, і це кожного разу є друзі, це є вже певний момент дружби, певні стосунки, які приходиться кожного разу переривати. І це є емоційне вигоряння. Тому духовна опіка в цьому закладі є дуже важливою.
Через війну, стверджує адміністрація хоспісу, побільшало пацієнтів. І це не лише місцеві люди з важкими недугами, які тут доживають віку, а й старенькі і немічні вимушені переселенці. І вони зазвичай війну в Україні переживають чи не найважче.
Вони відчувають. Навіть ті, що не говорять, що з якими важко спілкуватися, бо ж є різні. То пам'ятаю, як одна із хворих казала мені, що а я чую, я бачу, як люди бігають, я чую гудки, чую, це сирени, так, це сирени. Ну, розумієте, хоч і ми нічого не говорили, але так, звичайно, що відчувають.
Нині обласний центр паліативної допомоги має суттєве сприяння з боку волонтерів. Благодійники з Європи, Канади та США забезпечують центр не лише засобами гігієни та ліками, а й необхідним технологічним обладнанням, аби попри сирени та ворожі вибухи останні дні цих людей були комфортними. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.